Ясемін. Ясемін, давай зараз зубки почистимо, треба вмитись.
Да.
А тоді поїдемо на пікнік. Давай, давай, давай. Та там уже нічого немає. <laughs> Все.
Devam. Ya sonra Vada буду делать, kendime sıkacağım.
Давай. Ой, ой. Давай, так, щоб ти не стукнулась.
Sonra vada делать буду.
Давай. Де твоя щіточка?
Ось.
Набери щіточку. Угу.
Моя.
Так, ось паста твоя.
Ось.
Намочу щіточку. Давай тобі допоможу.
Коя.
Ну, давай.
Такое.
Угу. Така. Хто тут? З тигриком? Покажи. Тигрик. О, дивись. Тигренятко. Ой. <laughs> Давай сюди поки покладемо. Давай, намочу щіточку, Ясемін. Водичку я відкриваю. Так. Намочила.
Зараз.
Сама будеш відкривати? Молодець. Так, багато не треба. Давай тобі допоможу, бо тут уже мало залишилось.
Ні.
Вистачить сили в тебе. Давай, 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 давай. Ось отак, тримай щітку. Та ти ж щітку ж рівно тримай. Оп-оп-оп. Отак, все.
Опа.
Треба буде нову пасту купити, так?
Коя.
Угу. Ох, який гарний колір. Так, давай тобі ось стаканчик водички наберемо. Будеш тоді споласкувати. Так. Ні, це не треба сюди. Давай. Не балуйся, тільки гарно зубки вичищай спереді, ззаді, по бокам кругом. Отак. Молодець. Ясемін тільки недавно прокинулась. Треба зубки почистити, умитись, щоб всі бактерії з зубок познімати. Давай тобі якоюсь заколочкою тут заколю волосся трішки, щоб не мішало.
Ні.
Щоб не заважало, і так зберу.
Ні, не такое, не такое.
Ні? Ну, добре. Давай тоді хоч буду тримати.
Ладно.
Ззаді зубки отут от повичищай. Отак. Не спіши, не спіши. Добре вичищай. Ну. <laughs>
Ama ya sonra bana bunu
Добре, добре. Водичку будеш набирати туди? Добре. Ну, чи зубки?
Ya çiçeğe bunu göstermek.
Випльовуй, випльовуй. Випльовуй, випльовуй. Так. Ще чи зубки? З тої сторони ти почистила? Праву, ліву сторону. Не спіши, дуже треш, не три так дуже. Все? Ну, випльовуй. Давай. Щіточку споласкуй. Випльовуй, випльовуй. На ротик споласкуй. Так.
Ого. Молодець. Так, Ясемін. Все? Чистенько.
А зараз.
Давай щіточку постав. Стоп, стоп, стоп. А ще ж умитись треба.
Зараз.
Так, давай. Давай. Отак. Гарно. Очки протирай, лобик вимивай. Отак, оченята. Ой, по рукам потекло. Ану, покажись. Чистенька? Так, на тобі твій рушничок.
И дети покажем, вот как буду вода делать.
О. <laughs> Водичку будеш набирати? Ну давай. Там парфюми закінчились, Ясемін хоче туди водички набрати і зробити ніби маленькі парфюми.
Да.
Так. Все набрала? Давай.
Я тебе парфюм делаю не буду.
Парфюм робиш? Молодець. Це ти ляльок будеш своїх парфюмами пирскати.
Да? O zaman artık oturmaya.
Угу. <laughs>
Bu bitince буду вода.
Так, ще закінчиться, тоді ще водички набереш.
Bekle.
Ану. <laughs> О, все?
Ні, gelme.
Ну, давай, де підемо причешемося вже. Треба волосся розчесати і збиратись. Давай, давай, молодець.
Мам, я ото забираю. Дивись! Іди. Мам, kapatma. Моє тут.
До парфумів до своїх.
А я то сюда покладу.
Сюди. Добре, хай там стоїть.
Так.
О, все. У Ясі цілий комплект парфюмерії.
Да.
Все є.
И моя котик.
І котик.
Котик вода пьет. Дивись, моя котик.
А ляльок ти своїх парфюмами будеш пирскати?
Так.
А ну давай уже, покажи.
Покажу.
Ну давай, покажи вже, як це буде на ділі. Так. Ох і ляля. Ого, ну все вже пахуче вже. Аромат пішов який.
А зараз
І ще одна є.
Треба їм ім'я якесь подавати, Ясі. Як їх звати у тебе? О, ця якась бруднуля в тебе, чимсь ти її намазала вже.
Да. Он çünkü красиво, очень.
І та гарна, дві гарні. Просто ти оту меншеньку чимсь вимазала лице, щось фарбувала.
Niye? <laughs> Я küçüktüm. Я küçükken de orada.
Угу. Да, меншенько як була, замалювала, і треба її помити чимсь. Вмить, щоб була чистенька, гарненька ляля.